Україні планують запустити нову систему мобілізації, яка дозволить громадянам самостійно обирати спеціалізацію, на яку вони хочуть мобілізуватися. Про це повідомляє віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в інтерв'ю РБК Україна.
Ми хочемо запустити так звану смарт-мобілізацію, коли людина самостійно обирає, це навіть не про мобілізацію, людина сама себе Людина обирає спеціальність, на яку вона хоче мобілізуватися, і не під примусом, а самостійно.
В смартфоні теж.
Пілотний проект буде запущено за місяць-два. Він стартує з набору операторів дронів. Якщо людина залишить заявку і пройде відбір та тести, далі буде навчання. І після цього мобілізований точно потрапить до роти ударних дронів та на посаду, яку він обрав.
Це може бути першим пілотом, першим кроком для того, щоб запустити подібну умовно смарт-мобілізацію.
Він також зазначив, що розсилати повістки через додаток «Дія», як і раніше, ніхто не планує, і додав, що мета смарт-мобілізації – підвищити ефективність та залучення до війська мотивованих людей. Нагадуємо, в Україні вже запущено та регульовано оновлюється єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг». Раніше член оборонного комітету Верховної Ради Сергій Рахманін сказав, що мобілізацію в Україні можна проводити не лише до лав ЗСУ.